Ти готова? Уперед! <laughs> Прошу уваги! Качіна підкине м'яч у якості реклами для майбутнього турніру.
Га? Зроблю фото на згадку.
Гей, надто близько!
Га? Го. Справді. І вгору.
Задалеко!
Уа!
Твою ж!
Бас!
Що це в біса таке? Я повинна... Забирайся геть! Залиш мене в спокої!
А? А. А. Знову ця пора року. Хм.
М? А. Турнір. Хм. Цікаво, вона бачить.
Турнір ось-ось почнеться! Мої любі друзі, по місцях! Проявіть свій змагальний дух та викладіться на повну! Ця битва лише для переможців. Чемпіон отримає все. Ви достатньо сміливі для змагань. Час знову запалати. Навіть найменша іскра не залишиться в тіні. Усе уловив.
Те, що бачать наші очі, стане нашою долею. Але зараз заплющ очі та відчуй. Бо нашою кров'ю ми викуємо свою справжню долю.